Сьогодні в нас дуже важлива і така обширна тема – це тема зволоження. Зволоження – це насичення шкіри вологою. Важливий етап базового догляду, зволожуючі засоби ми використовуємо після очищення. Щоб зрозуміти, чим ми можемо зволожити шкіру, давайте поговоримо саме про продукти, які зволожують нашу шкіру. Їх можна поділити на три категорії. Перша категорія – це тонери, тоніки, місти, есенції, пади. Друга категорія – це зволожуючі серуми. Третя категорія – це лосьйони, флюїди, креми. Тобто цими трьома а, продуктами типів засобів ми зволожуємо нашу шкіру. І сьогодні ми поговоримо саме про тонер. Дівчаточко, трішечки дам приклад з минулого, тому що дуже багато залишилося стереотипів про тонери, які нам диктують минулі покоління. Раніше, коли очищення шкіри було не фізіологічне, тобто те очищення, яке підвищувало pH нашої шкіри, тонери були необхідні для його балансування. Тобто ви, напевно, чули, що тонер вирівнює pH нашої шкіри. Так, вирівнює. Але зараз, коли наше очищення фізіологічне, тобто ближче до п'яти і п'яти, ця функція у тонера нівелюється, вона нам не потрібна, тому що очищення вже не порушує баланс нашої шкіри. Тоді навіщо ж тонери? Тонер – це зволоження. І повірте, ніякий серум і крем вам так якісно не зволожить шкіру в момент, як тонер в декілька шарів. Перевірено, от чесно. Тонер раніше а, був також етапом до очищення. І, і казали, що ви протираєте тонером і доочищуєте шкіру. Зараз, коли у нас якісне двоетапне очищення, ця функція тонера також нам вже не актуальна. Тобто тонер зараз це етап зволоження. Ну і, звісно, крім зволожуючих компонентів, виробники один поперед одним нам намагаються в тонер додати якісь класні активні компоненти або екстракти. Але якщо у нас в тонері немає таких активних компонентів по типу кислот, ретинолу, ці засоби ми відносимо до базового догляду, використовуємо дві, два рази на день. Так, звісно, в тонері можуть бути освітлюючі компоненти. Це круто, наприклад, там транексамова кислота, ніацинамід, арбутин. Але це не визначає частоту його використання, якщо тонер базовий. Да? Тобто, звісно, це тонер вже буде з такими додатковими функціями, які, які ми підбираємо до нашого типу шкіри. Якщо наша шкіра, наприклад, пігментована, ми можемо брати тонер з додатковими компонентами, які попрацюють на пігментацію. Якщо наша шкіра вікова, ми хочемо Додатково додати антивікову функцію, ми можемо включати в тонер і ці компоненти також. Про компоненти ми будемо говорити вже в другій частині нашого навчання. Саме зараз ми поговоримо про тонери. Я обожнюю тонери. Наносити декілька етапів, коли шкіра зневоднена, потім обов'язково закривати кремчиком. Це просто для моєї шкіри як ковток свіжого повітря. Ще що хотіла сказати за тонери. Ніякий серум і кремчик так класно не зволожує, як тонер. Це я вже сказала. Далі, ага, тонер, а це ще може бути таким допоміжним вашим засобом для того, щоб подружити компоненти. Дуже часто буває так, що серум і кремчик ну, скатуються або не поглинаються. Тонер може бути тим буфером між цими двома засобами, який допоможе поглинутися, тому що тонер, коли ми наносимо його, він а, зволожує, це дорівнює розм'якшує верхній шар шкіри. Коли в нас він зволожений, розм'якшуючий, наступні етапи догляду, тобто наступний серум чи наступний кремчик, буде краще поглинатися в шкіру, тому що в вологу шкіру краще поглинаються продукти. Тобто тонер таким є провідником, буфером, який підсилює дію наступних продуктів і проводить їх глибше. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш серум чи кремчик краще поглинувся, спрацював, поглинувся без липкості, додавайте тонер. А, звісно, не можна сказати, що тонер обов'язково має бути. Ви можете замінити тонер вашим серумом, есенцією, тобто все одно мають бути водочкові текстури для того, щоб всі ці засоби краще зайшли в вашу шкіру. А, також а, я вам дам а, в списку файлі ті компоненти, які не мають бути в тонері, це ну, спирт, це сушить шкіру, так, це ми, думаю, розуміємо. Тобто тонер – це етап зволоження, він використовується для розм'якшення, для класної провідності засобів, для того, щоб засоби класніше, глибше пройшли. Тонер може бути буфером між тими засобами, які між собою ну ніяк не суміщаються, і тонер в декілька шарів може бути таким собі супер крутим зволожувачем.